До вашої уваги Volkswagen Atlas у комплектації S E з переднім приводом. Автомобіль в ідеальному стані і готовий до експлуатації, пройдено повне Т О, готовий до будь-яких перевірок. За ці гроші авто просто гармата. Обов'язково брати з третій і шостий, витрата по трасі на круїзі від дев'яти до десяти літрів, що для величезної семимісної машини не може не тішити. Величезна, але зручна, трохи простакувата, але є все необхідне. У комплектації є такі чудові опції, як круїз-контроль, сім сидінь, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа, Bluetooth, A U X, мультикермо, підігрів сидінь, старт-стоп, шторки на задніх дверях, датчики сліпих зон, задня камера, парктроніки, безключовий доступ, велике багажне відділення та багато іншого. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Atlas точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.